Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати смачний салат з буряка та оселедця. Що саме нам для цього знадобиться? Ось бурячок, такий в мене величенький, трошки поменше. Філешка одного оселедця, дві половинки, сто п'ятдесят грамів, це в мене зелений горошок консервований, одна цибулина маринована, розпишу, як маринувати, внизу під рецептом вже замариновано. Все, сіль, перчик і ще буде олійка запашна. Бурячок я почистила, зараз покажу, як його будемо нарізати. До речі, ловіть лайфхак. Якщо ви не впевнені в солодості свого бурячка, ось так ми, бачите, крупненько, такою соломкою бурячок наш ріжемо, то після закипання буряка додайте туди трошки цукру, він буде смачніше. Дивіться, бурячок я наш нарізала ось таким, бачите, способом. Тепер будемо так, також таким самим спосіб нарізати наш оселедець. Ось так. Друзі, оселедець ось ми так нарізали. Додамо цибульку нашу, я казала, вже мариновану. Ось горошок. Так, перемішаємо. Яка краса. Дивіться, дуже незвичне, але дуже смачне поєднання. Такий салатик. Додаємо сіль, приперчимо. Ось так. І тепер, дивіться, ось смачна домашня олійка. Додамо пару ложечок олійки. І також перемішаємо. Дивіться, можна ще додати зелень. Сюди підійде кріп, але, чесно кажучи, немає в мене його сьогодні, тому буде без кропу. Ось. Гарно. Друзі, ось дивіться, так в нас все вийшло. Чесно кажучи, час пішов тільки на те, щоб відварити буряк. Можете його не відварювати, якщо ви любите, то зробіть його в духовці, запечіть. Ось таке незвичне поєднання, але це дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!